Доєднується політолог, міжнародний експерт громадської організації «Аналітичний центр Об'єднана Україна» Дмитро Левусь. Він тепер на зв'язку зі студією. Пане Дмитре, вітаємо, дякуємо за те, що знайшли час для Суспільної студії.
Доброго дня.
Да, вітаю.
Пане Дмитре, якими є ознаки, що відповідь Ірана по ізраїльській атаці по іранських ядерних об'єктах може бути або буде обмеженою, матиме обмежений характер з огляду на політичні причини або технічні ушкодження, які Ізраїль завдав, скажімо, іранським збройним силам?
Ну, дійсно, вірно зауважили, що скоріше тут йдеться про технічні або там військові причини, бо насправді давайте згадаємо, останній раз такий спосіб Ізраїль завдавав удару по Ірану не так давно, да, в 2024 році, двічі, наскільки я пам'ятаю. І теж тоді здавалося, що ось це, мовляв, якось непересічна подія. І тоді вже було виведено із строю і систему протиповітряної оборони, і тут інші моменти. Тобто ми бачили і відповідь тоді летіли кілька сотень шахедів, ракетні удари, там в тому числі був удар балістичною ракетою і по аеродрому в Ізраїлі. Але уже ось той приклад, він так дуже наочно продемонстрував, що в цьому контексті можливості Ірана є достатньо обмеженими. І ось це, як на мене, головним чином визначає неможливість для Ірану здійснити таку відповідь, яка б могла здаватися належною, да, для цього режиму. Ось це головне, як на мене.
Пане Дмитре, як з вашої точки зору, ось ця обмеженість характеру можливої відповіді Ірану чи надає більше простору для Сполучених Штатів Америки для того, щоб залишатися осторонь від участі на противагу тому, як це було здійснено у 24-му році, так само активно, як під час попередніх ударів Ірана по Ізраїлю у квітні та жовтні 24-го? І взагалі, якою можуть бути дії США на Близькому Сході?
Ну, бачите, до речі, цікаво, ну як цікаво, да, показова ситуація з Сполученими Штатами. Ми бачимо, по-перше, певну неузгодженість. З одного боку є заяви Державного департаменту Сполучених Штатів про те, що, мовляв, вони не мають ніякого відношення до цих ударів. З іншого боку, ми бачимо заяви Трампа, що, мовляв, це він попереджав Іран, а той не погодився. І з високим ступенем ймовірності схоже на те, що Сполучені Штати, ну, вони усвідомлювали можливість такого розвитку подій, чому і виводилися посольства з кількох країн.
Але тут все ж таки ми дуже добре пам'ятаємо, що все ж таки Трамп був налаштований на там угоду і на про те, щоб виставити себе як посередника. Тому, звісно, що це не така однозначність, да, як він заявляє, і, скоріше, це було суверенне рішення Ізраїлю. Але для Сполучених Штатів Ізраїль, незважаючи ні на що, залишається країною, яку він підтримуватиме в будь-якому разі. Але ось так дійсно зараз такого, як ми бачили, як минулого разу, залучення інших країн для відбиття цих повітряних атак немає. Хоча те, що відстань, вона теж грає на користь Ізраїлю, ну і тим більше, що Йорданія, так вона точно збиває частину цих шахедів через її простір, які летять.
Пане Дмитре, ми сьогодні доєднували до нашого етеру багатьох фахівців різних, зокрема, в гостях сьогодні у нас був Єгор Брайлян, і ми запитували у нього про майбутній потенційний вплив цього конфлікту на Україну, і він зазначив, що вплив може бути навіть позитивний, зважаючи на те, що вся ця історія може повпливати на відносини між Іраном та Росією. Яка ваша думка з цього приводу? Як цей конфлікт може повпливати опосередковано або безпосередньо на Україну?
Ну, знаєте, я би поки що тут дещо утримувався від таких однозначних прогнозів, тому що тут, ну, по-перше, навіть ми вже побачили, да, що ніби зростання цін на нафту очікувано відбулося, бо все ж таки це такий важливий регіон, і Іран, до речі, там контролює Ормузьку протоку, де йде до 20% там світової нафти приблизно, да, як про це говорять експерти. Але тут у мене є великі сумніви, що ця ціна буде надовго підвищуватися, і це теж такий достатньо показовий момент, якщо Ізраїль не завдаватиме ударів по іранській нафтопереробній структурі, да, тобто це показовий момент. І все ж таки щодо позитиву, ну, знаєте, він, як на мене, надто опосередкований. Іран, так, це країна, яка підтримує Росію, так, респектабельність Росії, яка уклала стратегічну угоду з Іраном, після цього, ну, звісно, на Близькому Сході зменшиться, да, ось так от з Росією дружити, яка ніяк не підтримує, а Росія, ну, незважаючи на жорстку заяву в ООН, вона не буде нічого там застосовувати проти Ізраїлю, це з високим ступенем ймовірності. Але говорити про те, що це аж надто вплине на Україну, я би не став тут.
Те, що фокус уваги світу зміститься, так, він зміщується, але багато буде залежати від того, як розвиватимуться події.
Да, ну ви згадали от об'єктивні показники. Сьогодні Брент здорожчав на 5,5% до 70,11 долара за барель, а West Texas Intermediate, це американський сорт, на 5,6% до 71 долара 85 центів. І це далеко від того, скажімо, від тієї межі, що ставить Єврокомісія про 45 доларів. Україна взагалі каже про 30 доларів як межу верхню. Яким чином, наскільки складніше буде досягти цих лімітів, про які було сказано у 18-му пакеті санкцій від ЄС і України з паном Сибігою, міністром?
Ну так, і, до речі, це ж да, і пропозиція України, про яку ви вірно говорите, про яку і українська пропозиція, це і в тому числі там група Єрмака Макфола, да, тобто яка давно ось ця межа стеля була запропонована. Зараз ми бачимо ще один такий показовий момент в цьому контексті, не тільки через це, що ціна підвищилася ось зараз через ці події, а те, що було певне, є узгодження дій щодо нафти російської між Європейським Союзом, який готує 18-й пакет санкцій, з Великою Сімкою, яка от зараз збиратиметься на саміт, і куди їде Зеленський, і де він буде, ну, можливо, говорити з Трампом. Чому? Тому що в тому числі тому, що Сполучені Штати теж не хочуть піднімати цю стелю, знижувати цю стелю для російської нафти.
Зрозуміло. Зрозуміло. Угу.
І так, воно певним чином ускладнює, але мені здається, що от якщо, а скоріш за все цього не буде, переді мною тут якраз виступав ізраїльський експерт Зеєв Ханін, да, який сказав про те, що, ну, скоріш за все, немає планів Ізраїлю бити по нафтопереробній, нафтотранспортовій структурі Ірану. І тому я гадаю, що перспектива зниження цієї стелі, навіть без участі Сполучених Штатів і навіть на тлі ось цієї нової війни, я не думаю, що це початок Третьої світової, да, то багато хто апокаліптичних цих прогнозів, вона все ж таки існує. Українська, ну, пропозиція і ця потреба, вона, в принципі, враховуватиметься.
Пане Дмитре, спасибі.
Дякуємо за ваші відповіді сьогодні для Суспільної студії. Дмитро Левусь, політолог, міжнародник, експерт громадської організації «Аналітичний центр Об'єднана Україна». Ми говорили про ситуацію із ударами Ізраїлю по території Ірану.